Всім привіт! Я не знаю, як ви, а ми обожнюємо млинці, тому я завжди в пошуку нових цікавих рецептів, і ось один із них. Інгредієнти такі ж самі, як і на звичайні млинці, але є деякі нюанси у приготуванні. І для початку беремо молоко, і нам його треба підігріти до того стану, поки воно не почне парувати і температура не досягне приблизно шістдесяти градусів. Далі беремо яйця, обов'язково їх миємо і розбиваємо у миску. Температура яєць не має тут ніякого значення. Також додаємо дрібку солі, ложечку або дві цукру і гарненько перемішуємо вінчиком до повного об'єднання інгредієнтів. Збивати в пишну піну не потрібно. Далі всипаємо половину борошна і гарненько перемішуємо вінчиком до повного об'єднання, щоб не було жодного комочка. Тісто буде досить густе, але нічого страшного, просто активно перемішуйте вінчиком. Потім вливаємо одну треть гарячого молока і одразу перемішуємо все вінчиком до повного об'єднання інгредієнтів. На цьому етапі тісто почне вже ставати більш рідким і однорідним. Потім всипаємо одразу все борошно, яке лишилося, і гарненько перемішуємо. На цьому етапі можуть з'явитися спочатку трошечки комочки, але якщо ви продовжите вимішувати його з гарячим молоком, комочки гарно розійдуться і консистенція тіста буде однорідною. Наступним кроком це ми беремо вершкове масло. І це родзинка цього рецепту. Його ми розтаплюємо і вливаємо до тіста. Також, якщо ви бажаєте, ви можете взяти олію, але повірте мені, з вершковим маслом це буде дійсно дуже смачно. Смажити млинці потрібно одразу після замішування тіста, тому готуємо сковороду. Її потрібно гарно нагріти, потім додаємо трошечки олії, розтираємо все серветкою і починаємо смажити млинці, як зазвичай. Наливаємо трошечки тіста, розподіляємо по сковорідці, доводимо до золотистого кольору з однієї сторони, перевертаємо і ще трошечки смажимо. І все, продовжуємо так робити ще і ще раз. Ці млинці гарно перевертаються та не прилипають до пательні, і сковорідка не потребує додаткового змащення олією в процесі приготування. За рахунок того, що в тісто ми додавали вершкове масло, при смаженні ці млинці просто мають нереально фантастичний аромат вершкового масла. При цьому самі млинці вони дуже-дуже ніжні, м'якенькі, і я вам раджу їх приготувати обов'язково.
Як я вже і зазначала раніше, ці млинці потрібно смажити одразу після приготування, бо інакше після того, як тісто охолоне, борошно завариться і тісто стане доволі густе. І, на жаль, тоненьких млинців у вас не вийде, тому готуйте суто по рецепту. А я вам дякую за перегляд, підписку і обов'язково приготуйте цей рецепт млинців своїм рідним. І також, якщо бажаєте, можете поділитися своїм улюбленим рецептом у мене в коментарях.